Привіт! Сьогодні я вас буду вчити, в який файтан діди рубались. Про гру, де одною з основних фіч є можливість відірвати собі голову і відправити її кусати противника за ступні, в той же час ховаючись в блоці в куточку. Skullgirls, або ж скалу гір, дібров і чайового простору, або ж іді нахуй, або ж Вадос Вінсер, іді нахуй. Це шайтан машинка, файтан дрочилка, золота жилка, банка від пивка, аза, створена компанією похуй всім на всіх, тільки директора жалко. В давні часи древніх укрів це був єдиний норм файтинг на ПК за адекватні гроші. Правда, Теккен? Але смішки смішками, а пизда з горішками, що їх їдять білочки, протеїнчики, жирочки і вугли горілочки. В якийсь момент столи перевернулись. Дівки з компанії розробника захотіли наїбати сі і о компартії комп-компанії. І тепер анімації парасольки з панцушотом зацензурені, сука! Давайте помовчимо про геймплей. Мей. Одною з основних фіч гри є можливість пукнути до трьох персонажів і все ще пососати, бо ти криворукий чмо. Також важливою частиною гри є її візуал і саунд дизайн. Музика тут ахупупіє ті-ті-ті-ті-тітільна, а особливо біг бенд кавери на Imagine Dragons. Візуал відмальований від руки в стилі стімпанк сорокові, Вульфганг Гартер, Ілмеріка, Великий Ровер, Тако. Також приємною фічею гри є можливість зробити макрос на переніс у інший вимір, де ти герой, гой, гей, аніме з власним гаремом. В цілому гей граю цієї гри ставлю банку пива і десять аскорбінок. Персона п'ять. Персонажі мають доволі цікаві й унікальні плейгейні фічі. До прикладу, вище згадані відривання своєї head, giving head і виклик нацистів. Також в цій грі є спизджений з Айзека Деліріум у вигляді Монатіка, що складається з абілок інших персів з рескіном. Ця купа м'яса прикольна, особливо враховуючи, що вона виглядає як Lump of Cum. Моїм улюбленим персом в цій грі була парасолька, бо в неї є маузер нахуй, парасолька і своя власна армія нацистів. А ще в кількох анімаціях можна було подивитися на труселя. Господи, отче наш, ти що єси на небесах. Дякую тобі за ці прекрасні кадри анімації. Після побаченого я став Divine Being. І тепер я можу кастувати Расенган і Чидорі яйцями. Сумна новина в тому, що Woke Crowd налетіла на гру і повністю її перецензурила. Не подумайте, нацисти досі в грі, але панцушотам прийшов кінець. Ну що ж, піду оплакувати нашу колективну втрату в copious amounts алкоголю.
Вадос, блядь!
Та йдіть нахуй, я голос для відоса записую, блядь.
Скинь свій ріпер.
Блядь, я скачав з сайту.
Гулін теж скачав сайт, у нього все хуйово.
Ну то хай скачає знову, блядь.
Все нахуй, закінчив.